Якого вчителя ви любили?
Української мови.
Як звали?
Е, Тетяна, С- Тетяна Григорівна.
А чому саме її?
Ну, тому що вона була класним керівником і досить такою гарною вчителькою, як на мене. Ну, тобто м, викладала досить хорошо, ставилася до дітей досить добре.
Могла мотивувати так, щоб хотілося там вчити виконувати домашні завдання?
Ну так, мотивувала нас е, до цього всього. Ми е, виконували всі рекомендації, і взагалі-то вона якби стимулювала те, щоб ми навчалися нас.
Мови навчила, ви, ви знаєте мову?
Ну так, дійсно, знаю українську мову.
Дякую, а ви кого любили?
Української мови і малювання.
Чому саме це?
Українська мова, ну, подобається просто, і урок такий був досить е, цікавий. А малювання, малювати просто дуже люблю, і там завжди такі цікаві були завжди е, всякі завдання. І вчителька досить така цікава, вона завжди весела, веселі якісь історії розповідала.
Е, бачитеся чи підтримуєте зв'язок зараз з цими вчителями?
Так, е, з малювання я давненько вже не бачила, а от з української мови підтримую, тому що вона була теж моїм класним керівником.
В школі, мабуть, була вчителька української мови. Було завжди цікаво на уроках, весело, е, доступно пояснювала предмети. Анна Валерівна її звати в дев'ятнадцятій школі.
А за що ви їй вдячні?
Ну, я їй вдячна за те, що вона змогла преподнести е, свій предмет так, що дітям і розуміло, і, е, з- ну, нам зрозуміло було, і цікаво, і слухати, і все розуміло.
А був у вашій школі е, якийсь такий епатажний вчитель, не знаю, що якось так неординарно одягався, чи там ще щось, ну.
<laughs> Ну, також був вчитель фізики, <laughs> без імен, <laughs> але ж, е, я не знаю, мабуть, у кожній школі таке є.
Ну, чим він був дивакуватий?
Ну, е, така своєрідна зачіска була, по-своєрідному вчителька одягалася, так <laughs> незвичайно зовсім було.
А предмет як викладала?
Фізика.
Ні-ні, як викладала, нормально чи теж?
Предмет? Ну, як вчитель, як людина, вона б нормальна була. Те, що вона відрізнялася стилем од- одежі та зачіски.
Класний вчитель Попов Дмитрій Геннадійович. Ну, хороша людина, гарний керівник.
Що він таке незвичайне з вами, ну, скажімо, робить, може їздить куди якось так незвичайно подає матеріал?
Ні, матеріал розкрито подає. Ну, він в основному зайнятий, у нього там свої справи, так що, ну, якби на нас Як каже, на свою групу може положитися. Ми його ніколи не підведемо там. Так от.
Ну, а чому ви саме про нього сказали нам? Може, чим, ж- чим, ж- чимось вам, не знаю, впав до смаку?
Ні, ну не знаю, він так. Вчитель просто якби виконує свої обов'язки, які треба.
Мабуть, най- найпершу свою вчительку. Ну, правда, я навіть не пам'ятаю, як її звати, вона виїхала у Київ до доці. А так, найкращий вчитель на всю Україну — це Нестерчук Діна Яківна. Це вчитель української мови і літератури.
А чому ви так голосно зараз можете про неї говорити? Чого вона вас може навчила? Чим вона вам так подобається?
Е, ну, знаєте, є багато е, вчителів в нашій Україні і інших странах. Но дійсно, цей вчитель дійсно должен мати е, звання, як видають, е, заслужений вчитель України. Ну, правда, вона не заслуговує, не дають її, але це дійс- ну, дійсно найкращий вчитель на, на всій Україні, мабуть.
Чого вона вас навчила конкретно?
Ну, е, е, так як вона вчитель української мови, е, а я сам е, люблю українську мову, буду чесно, відвертий, я не люблю руських, тому що якщо людина живе, наприклад, в Донецьку або в Криму, то вона повинна говорити якою? Державною мовою, а вони говорять на руській або ще там на, інші, на інших мовах, яких непонятно.
Ну, ми не про це, ми про вчительку.
А вчителька, вона навчила писати, навчила читати, навчила таких видатних поетів, як Тарас Григорович Шевченко, розказала все про нього, що він е, дійсно видатна людина в своє время було. Е, Потім Леся Українка, поетеса, е, хоча Леся Українка — це не справжнє ім'я її.
Якому вчителеві ви завдячите, кого ви любили?
Ну, це моя класна керівниця Францева е, Л- е, Любов Михайлівна. Це чуд- чудова людина.
Чим саме?
Чим саме вона, вона нас взяла з першого класу і довела до одинадцятого класу. Тобто, тобто одна вчителька, одна, один класний керівник на всю, на всі, е, про, е, на весь протяж учити- всього, да, навчального процесу.
Протягом всього, всього навчального. А яка вона от була з себе? Така добра якась чи навпаки е, сувора?
Ну, вона, я навіть не можу. м, Вона справедлива була. По-перше, справедлива, по-друге, е, вона нас вчила життю, а не, ну, а не сувора так е, угнітала нас життю, просто навчила життю.